Привіт, Сарая, якщо мене ще хтось тут пам'ятає, з мінімальним монтажем і з першого разу хочу поговорити про життя, де я так довго пропадала, і спойлер, у країні, де сонце обертається довкола землі. І так, такі країни існують, де практично все населення вірить в те, що сонце обертається довкола землі. Отож, я була в Індонезії. Індонезія в моєму серці давно і надовго. В цій країні я прожила практично сім років. Я непогано говорю індонезійською мовою, тому сьогодні буде трошки про Індонезію.
Що варто знати про Індонезію? Що це тринадцять тисяч островів, а не тільки Балі. З них населені сім тисяч островів, майже двісті п'ятдесят мільйонів населення, близько трьохсот етнічних груп і двохсот п'ятдесяти місцевих мов. Майже дев'яносто відсотків населення – це мусульмани, тому якщо ви хочете відпочити на пляжі, підготуйте буркіні. Жартую, можна купальник, вас просто місцеві будуть знімати на відео як порностар.
На відео можна знімати все і всіх, це вам не Європа. Одного разу мене навіть забрала міліція з підозрою у шпіонажі, бо я знімала воєнний об'єкт. І я б'юся об заклад, що ви б теж не здогадалися, що це воєнний об'єкт, адже на ньому було весілля. Для того, щоб зробити весілля, люди зняли велику весільну залу на воєнному об'єкті. Знімали всі, але міліція забрала тільки мене, була, бо я була білим шпіоном. А тепер торкнемося теми, теми, яку ми дуже любимо, це тема релігії. Індонезія говорить про вільне віросповідання, це забезпечує конституція країни, і ви дуже вільні у своєму виборі шести монотеїстичних релігій. А це іслам, індуїзм, буддизм, католицизм, протестантизм, конфуціанство. А тільки ці релігії ви можете обирати і більш нічого.
Більш детально про те, чому індонезійці вважають індуїзм і буддизм монотеїстичними релігіями, поговоримо якось іншим разом. Додам лише те, що атеїзм заборонений, на цьому про вільне віросповідання і закінчимо.
Чому ж сонце обертається довкола Землі? Ви, напевно, могли вже здогадатися, бо так каже Коран. Я знаю, що є люди, які кажуть, що не всі індонезійці вірять в геоцентричну будову Всесвіту. Так, я допускаю, що є прогресивні індонезійці, які в це не вірять. Але я навчалася в найдорожчому університеті країни. В університеті, де студенти – це найрозумніші діти, які будуть далі вести всю країну. І з мене сміялися всі мої друзі-індонезійці. Ось так.
Але попри все, мені подобається Індонезія. Мені подобається, що тут не потрібно шукати успішний успіх, що є життя окрім роботи, що можна легко познайомитися і зійтися з людьми. Індонезійці дуже контактні і завжди допоможуть. В Індонезії сила у родині, і хоча я не з великої родини, мені дуже імпонує ця єдність і взаємодопомога.
Я планую повертатися, випускати відео в попередньому режимі, тож не губіться, трошки підтримайте, будь ласка, цей канал активністю, вподобайкою чи коментарем, якщо вам не складно. Якщо вам цікава тема Індонезії, дайте знати, можливо, треба трошки більше це розкрити. І па-па!